Сьогодні я вам покажу, як заробити мільйони в car parking за пару хвилин. Купляти бізнеси. Ну, вони там коштують по 200 тисяч, можна там, ну, не знаю, я за тиждень по 5 мільйонів заробляю з тих бізнесів. Зараз. Ну, я собі пару бізнесів купив. Десь, ну, майже всі бізнеси. Ну, во, я десь тиждень по 5 мільйонів. Давайте наступний спосіб покажу. Нам треба включити повне автомобільне рухання зараз. І їдемо в воду. І їдемо до таких шлагбаумів. Їдемо так от. Тут десь зараз мають бути такі шлагбауми. Там теж можна заробляти гроші. Я собі там на годину лишив, воно щось мені майже мільйон заробило. Ну, десь так. Вот і от шлагбауми. Тут нам треба лишити машину десь. Ну, щоб десь не врізалось. І йдемо до тих, ну, і йдемо до такої кабінки там є.
133 йому роки. Чуєш? А ти не. А я думаю, чого він такий жирний?
Ну і все, ну і тут по 50 все заробляємо. Ладно, тепер давайте я вам покажу наступний спосіб. Ну, то самий вигідний. Ну, можна ще машини перепродувати. Наприклад, купляємо якийсь там, не знаю, гелік там за мільйон, робимо вініл, ну і продаємо його там за 1 500 000. Це теж дуже вигідний спосіб. Ну, ще є спосіб, можна просто безкінечну платформу робити. Нам дають, в принципі, по тисячі, то теж дуже вигідно. Ну і всім па-па.